Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі. Іноді ми з вами дивимося розклади на якісь побутові теми. І сьогодні я вам хочу запропонувати черговий такий розклад. Він дуже цікавий, але я маю думку, що він вам буде корисним. Що я в собі не бачу, але це впливає на моє життя. Частенько ми в собі щось не бачимо, не замічаємо, а це дійсно впливає. Пропоную вам, як завжди, 6 варіантів. Тут не треба нічого загадувати, тут вам треба просто обрати свій варіант. Просто оберіть варіант. Не треба не загадувати ні людину, не треба нічого такого тут вигадувати. Просто обирайте варіант, який вам сподобається. До речі, це колода Таро, яка називається Таро епохи і часів. Так, 6 варіантів перед вами. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Якщо ви не встигаєте обрати варіант, то можете поставити відео на паузу, зосередьтесь і просто оберіть варіант, і ми побачимо, що ви в собі не бачите, але це впливає на ваше життя. Перший варіант. О. Сонце і паж часів. Сонце, перший аркан. Ви маєте в собі природну яскравість, харизму, якесь тепло від вас йде. Розумієте, ви доволі світла людина, щира, ну, але ви це намагаєтесь якось задавити в собі. Або от дійсно не бачите. Не бачите це, тому що ви завжди себе надмірно контролюєте. Придивіться, бачите, ось тут оцей пажик, так, щось там ретельно щось робить і не хоче нічого помічати. Це ваш надмірний контроль, це ваша стриманість. Можливо, ви не довіряєте чи собі, чи навколишньому світу, людям не довіряєте. Можливо, це страхи бути не такою, як треба. Тобто от є загальна якась загальна думка, от якась подія, або, наприклад, людина має так виглядати. Так? Ось ви наскільки до того дотримуєтеся, що собі нічого не можете дозволити зайвого, як на вашу думку. Тобто ваша світла суть затмарена вашим внутрішнім спостерігачем. І це вам дуже заважає бути собою. Тому тут вам порада. Ну, не треба вже так жорстко аналізувати буквально кожен свій рух і кожен свій подих. Світло – це не те, що треба контролювати. Світло – це те, що треба випромінювати. Це був перший варіант. Другий варіант, що для вас?
Туз жезлів і справедливість. У вас живе потужне прагнення до змін, до якихось шансів, які, можливо, вам доля дає. Туз, ну, взагалі, будь-які тузи – це козирі, це шанси, це можливості. Ви знаєте, вам хочеться щось створити. Я б сказала, вам хочеться тут творити і витворяти. <laughs> Так? Ну, але ж ви не бачите, наскільки жорстоко ви себе обмежуєте. Наскільки ви себе зупиняєте, керуючись уявленням, що правильно, а що ні. Ви весь час щось кидаєте на ваги, так, і зважуєте. Треба, не треба, правильно чи не треба. Тут ваша потреба бути правильною буквально стримає вашу силу бути живою. Дивіться, тут вогонь, який живе, який пульсує, розумієте? А ви себе стримуєте, все має бути обдумано, виважено і правильно. Ну, можливо, десь це і треба так робити, ну, але десь, звісно, треба і відпустити цю ситуацію. Тому я б сказала, що ви в собі не бачите? Ви не бачите того, що у вас порушений баланс між якоюсь етикою і імпульсом. Тобто, ну, знаєте, як це на прикладі звучить? Тобто, приблизно так, моя ініціатива може когось образити, так? Тобто, оце туз жезлів, це ініціатива, я хочу. Ось я хочу те запропонувати, а я хочу так зробити. Але ні, а вдруг не так хтось подумає, а вдруг це має бути по-іншому, розумієте? І все. І ви в собі гасите оцей вогонь. Тому що тут вам порада? Не всі ваші пориви треба судити і засуджувати. Деякі з ваших поривів – це просто життя. І дайте цьому життю відбутися. Третій варіант. Що для вас? Королева жезлів і вісім пентаклів. Ну, тут мені зразу показано яскрава жінка, розумна. До речі, якщо дивляться мене чоловіки, то ви якби на себе це переодягайте. Тобто тут королева жезлів не обов'язково це про жінку. Це може бути і про чоловіка йти. То тут про що? Це яскрава, розумна особистість, сильна особистість. До речі, ви маєте знати, що ви дуже сильно впливаєте на інших, чи своїм от прикладом, чи взагалі, от знаєте, іноді бувають, зайде людина так, в кабінет там, чи кудись, де хтось щось робить. І знаєте, як вносить якусь потужну енергію. Хтось позитивну, хтось негативну. Так ось ви та людина, яка дійсно своєю поведінкою, я не знаю, зовнішністю, своїми словами, якимись діями своїми, ви дуже впливаєте на інших. І ви навіть це не усвідомлюєте. Ви якось себе недооцінюєте, і весь час вам хочеться в собі щось удосконалити. Я б сказала, знаєте, як це називається по цим арканам? Синдром відмінниці. Так? Ось ви начебто знаєте, що все непогано, але раптом щось не так. І треба щось негайно доробити, щось вдосконалити, щось в собі відшліфувати. Синдром відмінниці.
А ви маєте розуміти, що ви вже майстриня, ви вже королева. І ви вже відбулися як особистість, але ви просто досі поводитеся як учениця. А це, врешті-решт, впливає і на ваш вибір, на ваш рівень амбіцій, і на вашу самооцінку. То задумайтеся, що хватить вже бігати в ученицях. Ви королева, запам'ятайте це. Четвертий варіант. Так, король мечів, королева кубків. От дивіться, тут про те, от чого ви не бачите, що ваша емоційність, вона дуже яскрава, дуже сильна, а ви це не хочете визнавати. Ви намагаєтеся все тримати в собі і все тримати по полочкам. Все по логіці, все по аналізу, і ви як начебто заморожуєте почуття через якусь внутрішню самодисципліну. Ну, це не завжди погано. Іноді емоції з нами роблять, як то кажуть, злий жарт, так? От коли ми в пориві емоцій щось наговоримо, наговоримо, а тоді жалкуємо. Так? І ось тут ви якраз та людина, яка безкінечно оцю самодисципліну, наскільки ви собі її дресіруєте, отак жорстко, так? Ну, але я вам хочу сказати, що емоції мають виходити. Інакше, якщо не давати вашим емоціям виходу, то врешті-решт вони всередині викликають втому. Можливо, це звідти йде ваші якісь зриви, так, якесь вигорання. Це може стосуватися і якихось стосунків з людиною, або щось зв'язано по роботі, або взагалі, як ви себе відчуваєте як особистість. Так? І ось вам хочеться, знаєте, от прям з вас аж плеще, тому що тут королева кубків – це дуже багато емоцій, але якийсь внутрішній сторож вас це придушує, придавлює і каже, це не треба показувати, це не треба виплескувати, схаменись. Ну, я ж кажу, десь це непогано, але десь треба все-таки давати собі волю. Тому тут ви хочете здаватися холоднішою або стриманішою, а врешті-решт це може створити дистанцію між людьми. Да? Це іноді таке буває. От, ну, я так просто, <laughs> знаєте, такий мені приклад прийшов в голову, от свекруха. Да? Насправді весела, компанійська така жіночка, але при невістці вона себе веде, знаєте, як англійська якась леді, да? Така стримана, не дозволить собі нічого зайвого. І що ми маємо підсумку? Дистанція. Ну, кожному своє, але ви зрозуміли, це те, що ви в собі не помічаєте, а це дуже впливає на якість вашого життя і, можливо, навіть на якісь стосунки. Це був четвертий варіант. П'ятий варіант. Що тут у вас?
Угу, дуже цікаве сполучення. Двійка часів і Ієрофант. Тут, знаєте, тут якось у вас відбувається внутрішній розрив між розумом і вірою, безперечною вірою, безумовною вірою. Так? Мозок якби вам диктує одне, а щось, як то кажуть, а серце інше. Тут якийсь розрив між бажанням знати щось конкретно і напевно, і між потребою довіряти. Ви дуже вагаєтеся перед прийняттям важливих якихось доленосних рішень і намагаєтесь це відкласти рішення, тому що ви боїтесь помилитися. Да? Боїтеся в чомусь розчаруватися, от ви в щось свято вірите, але я це не зроблю, бо раптом я помилюсь. І це ж, врешті-решт, впливає на подальше ваше життя. І тут іще ви завжди шукаєте якогось чийогось ну, зовнішнього схвалення, так? Аби хтось, аби підтримав, або там схвалив якесь ваше рішення, так? А це не завжди добре, тому що, а де ж ви? Тобто, розумієте, ви можете наскільки плутатися в цьому, що ви перестаєте бути сама собою. Шукаєте чогось схвалення. А ви взагалі-то маєте опиратися на власну внутрішню віру. Вона у вас є і віра, і сила, але оця двійка часів, яка вас завжди, знаєте, як заставляє зупинитися. Направо піду, коня загублю, наліво піду, шаблю загублю. Що ж мені робити? Ай, нічого не буду робити, сяду і буду сидіти. А життя йде, розумієте? Оце ви. Тому вам не треба боятися комусь не догодити. Ви маєте розуміти, що всім не догодиш. Просто виражайте свою волю. Ось надумали і робіть. І перестаньте вагатися, бо поки ви вагаєтеся, життя йде. Це був п'ятий варіант і шостий варіант – страшний суд і четвірка кубків. Слухайте, такі цікаві варіанти випадають, і карти так красномовно показують. От дивіться, страшний суд і четвірка кубків. Про що тут? Що впливає на ваше життя? Те, що у вас відбуваються внутрішні зміни. Далеко не з кожним це відбувається. Хоча багато людей задумуються, а що я в цьому житті значу, а навіщо взагалі це життя, а може я вартий більшого, а можливо треба щось поміняти. Да? От коли ви живете в рутині, начебто все є, начебто все добре, да? Але ви відчуваєте болото, і ваша душа хоче якихось змін. Розумієте? Так от, у вас зміни у вашому житті такі, вони вже декілька разів у вас якби стукалися до вас, а ви вперто їх ігноруєте, ви їх не хочете визнавати. І от зараз показує, що вам на сьогоднішній день заважає, те, що у вас є новий етап в житті, а ви опираєтесь, ви не хочете. І тут так ніби ви цього так довго чекали, цього пробудження, і ось такий промінець вам дає якусь можливість, як шанс, протягує вам, то візьми ж, візьми, роби щось, так?
А якось воно вам, ви якось не бажаєте. І ваш внутрішній голос кличе вас до більшого, але ви вибираєте те, до чого ви звикли. І в ітогі, ну, в підсумку, лишаєтесь незадоволені. Так? Ось, хай буде так. Тобто, знаєте, ви тут тримаєте синицю в руках, але ви щас мрієте про журавля. А журавля вам Всесвіт дає, каже, та візьми ж, не відмовляйся від цих можливостей. І не відмовляйся від шансів, просто повір. А ви не хочете вірити, що з вами може трапитися щось краще, або не краще, не гірше, або просто інше. І ви до цього якби важко вам це. Хоча, я ж кажу, тут такий роздрайв, внутрішність ваша палає, жадає змін, і Всесвіт вам дає можливості. А якась зовнішня ситуація, як ваша як оболочка, вона стримує і не дає вам іти. Тобто, дивіться, доля вам підкидує можливості, а у вас страхи. Так? То я вам хочу сказати, можливо, комусь і краще, хай синиця в руках, навіщо той журавель? Але я думаю, це не в вашому випадку. Тому що ми ж питаємо питання, як вона стоїть, що вам заважає так жити, що впливає на ваше життя? А те, що ви не використовуєте ті шанси, оте пробудження, рідкісне пробудження, яке вам дає доля, а ви його не чуєте. То почуйте, можливо, буде вам набагато краще. І я вам дуже дякую за увагу. Чекаю ваших коментарів.